Що у вас там за проблема та як найкраще її вирішити? І, ймовірно, проблема в тому, що у вас виникла якась конфліктна ситуація, якась суперечка, можливо, навіть прям такі відчутні, помітні скандали. А виникла вона через те, що або ви, або та людина, з якою у вас суперечка, піддалася якомусь імпульсу, щось комусь із вас видалося не так, і людина в моменті закипіла, розпсихувалася, рознервувалася і не стримала свої емоції, наговорила чогось сильно приємного, а інша людина у відповідь також не стрималася, і з цього і пішла суперечка, пішли якісь непорозуміння, якісь скандали, якісь сварки. Якщо ви будете активно залагоджувати ситуацію, а в вашому випадку активність – це прислухатися до власної інтуїції, слухати підказки, як краще вам залагодити цю ситуацію. Якщо підказує, що захищайся, треба захищатися. Якщо підказує, що трошки попусти цю ситуацію, потрібно попустити. Тобто дослухаєтеся до підказок свого внутрішнього голосу і діяти згідно нього. Ви зможете залагодити цю ситуацію. А от якщо пустити ситуацію на самоплив, вона може лише погіршитися. Ситуація ця загостриться, конфлікти стануть ще більшими, образи, можливо, ще більшими. Можливо, навіть ще більше людей буде залучений в оцей ваш скандал, в оці неприємні ситуації. І карти вам радять: не зависайте в цій ситуації, не пускайте її на самоплив, а таки дослухайтеся до себе, до підказок свого внутрішнього голосу, до підказок своєї інтуїції, як краще вам залагодити цю ситуацію. От як ви чуєте внутрішній відклик, от ви чуєте, що так, вам образливо, але в моменті краще промовчати, бо це може бути призвести до ще більшого скандалу, то промовчте. Якщо ви відчуваєте, що ні, отут треба намітити свої кордони, поставити людину на місце, показати їй, що ні, зі мною так не можна, значить так і треба чинити. Тобто у вашій проблемі, у цій конфліктній ситуації не пускайте все на самоплив, бо буде лише гірше.